Цього року ми разом з вами завершили чергову акцію «Дім лісів», яку Баришівська зернова компанія започаткувала до Дня Землі. Навіть у цей важкий для всіх нас час війни ми намагаємось привертати увагу людей до глобальних проблем і, зокрема, до тих, що стосуються нашого з вами довкілля. Цього року ми спробували зробити нашу екологічну акцію особливою. Ми висадили понад сотню фруктових дерев разом з нашим майбутнім, учнями шкіл і вихованцями дитячих садків у тих громадах, де працює Баришівська зернова компанія. Наш проект ми назвали «Сади перемоги» як символ нашої безмежної віри у майбутнє, як символ нашої безмежної віри у Збройні Сили України, як символ нашої впевненості у тому, що наші діти побачать плоди дерев, які ми посадили у незалежній Україні. Далі у нас буде ще багато цікавих ідей та ініціатив, які ми сподіваємося реалізувати спільно з вами, наші колеги і дорогі друзі. Тож приєднуйтесь до нашого дому лісів, приєднуйтесь до наших акцій, приєднуйтесь до нашого бажання творити добро.
Це наші сади перемоги!